Ми зараз працюємо над новими стандартами європейського рівня про компетентнісний підхід до всіх е, ситуацій, але це поки що робочі професії.
Äh, Olympisch, äh, Olymp Olympische Spielen stattfinden.
І зараз ми активно в тому приймаємо участь, працюємо і йде мова про те, щоб покращити професійний рівень освіти.
Da spielt es das am meisten. Ähm,
Ми, наприклад, своїми задоволені випускників.
Arbeiten und es geht nur, es geht nur um ähm, äh, handwerkliche
Вони працюють на, на рівні.
Але ви розумієте, в чому тут проблема? Що е, ті люди, які мають вищу освіту, та, тобто, е, ну, вони самі то створюють для себе мотивацію, проходять різного роду курси, підвищення кваліфікації, там, е, е, різні, здобувають ще одну освіту. Тобто вони живуть, тобто, а от працівники нижчої ланки сфери обслуговування, тобто вони в кращому випадку закінчують технікум, в гіршому училище. І більше ніде ніколи вони не залучаються ні до е, обмінів досвідом, підвищення кваліфікації, яких, якісь збори, якісь навчальні тренінгові програми.
Verschiedene äh, Manager, die lernen, Universitäten
Немає, абсолютно.
machen auch, auch selbst
Таке собі може дозволити виключно величезний готель, тобто і заплатити за це тисяч тридцять-п'ятдесят євро, для нього приїдуть фахівці з Швейцарії і навчать там,
Wir haben Fachschule, und dann
Ну, ще є майстри-класи, які проводяться.
промоніторують. І...
От я можу заперечити вам, тому що у нас і проводили і німці в минулому році майстер-клас, зокрема по кондитерах, по кухарях. Далі в Голландії.
Але це для тих, хто навчається.
Ну чому? Ми запрошували з міста, ми запрошували з асоціації.
Чи для тих, що вже все? Ага, то вже, вже є для тих, що працюють.
Е, так, хто, хто що до нас приходить. Далі ми проводимо майстер-клас німці, німецькі, тому що обладнання йде в ресторан, а готельно-ресторанний бізнес. Він же взаємопов'язаний. Турист що? Три основні ознаки – це харчування, ночліг і безпека. Я так вважаю, що це все взаємозв'язано. Просто той, хто хоче, мені здається, ті навчальні заклади, які хочуть дати нормальних фахівців, то ті розвиваються. І я вам кажу, що наші їздять. Але, наприклад, відкривати візу в ту ж Польщу треба потратити, я не знаю, скільки здоров'я, сили, і щоб відправити, от у нас з Битова були, ми взаємо такий обмін, вивчай, є такий проект, я, напевне, про нього знають, вивчай побут сусіда, мову сусіда, ми обміняли студентами. З Битова, з Битова приїжджали і на тиждень до нас, і ми їх повністю брали на своє, і їздили наші свідні зараз. Так що обмін йде, тільки просто треба шукати.
Studenten, Studenten die ganzen Schule und
Е, Хотів би я би підняти ще одне питання. Це стосовно е, того інфраструктури. Ми розробляємо бренд міста, а турист приїжджає.
das ist über
Приведу приклад. У нас зараз французький експерт є. Він сказав про наші вулиці
zum Beispiel
О.
Die Straßen sind sehr schlimm. Що Вулиці дуже погані.
Ну, от всі зауважують.
Навіщо, навіщо нам залучати туриста, насамперед іноземного, якщо ми йому, в принципі, багато хто каже, після слів самого туриста не маємо що запропонувати. Може, наприклад, щодо цільового сегменту, може нам спочатку скоординуватися на українському туристі?
Ну,
Я знаю, Андрій Іванович Садовий недавно давав репліку, що до Євро дві тисячі дванадцять у нас пріоритет був би український турист і розвиток інфраструктури до Євро дві тисячі дванадцять. А після Євро дві тисячі дванадцять, може, вже варто сконцентруватися на в'їзних туристах з Східної Європи. Бо вчора я мав розмову з архітектором Спілки архітекторів України, і він сказав, що історичною спадщиною Львів порівняно з Східною Європою не дуже так і відрізняється. Що та, на рівні України ЮНЕСКО це є так. Хотів би вашу думку стосовно цього почути.
Абсолютно. Український турист є менш вибагливий, та? Тобто він є звиклий до українських реалій, зрозуміла мова, все прекрасно. Але якщо ми робимо акцент на українському туристі, то ми повинні бути свідомі, що він приїде потягом менше, більше автомобілем. Він хоче приїхати ближче до центральної частини і запаркувати десь своє авто, безпечно запаркувати.
де, де він це зробить?
Цього зробити на сьогоднішній день неможливо. Він хоче скористатися з громадського туалету. Він не хоче йти в ресторан, там купляти каву за сімнадцять гривень і щоб просто скористатись туалетом.
Ну, шикарно.
Це для нього задорого. Мають бути доступні громадські туалети, їх повинно бути багато. Оце от є, ну, кити, на яких стоять, та? Тобто е, поїсти, е, поспати, десь безпечно запаркувати машину і скористати, ну, з фізичних якихось потреб. То, е, ви подивіться, що в центральній частині настільки активно почав розвиватися бізнес, що в нас зникли продуктові магазини. В центральній частині неможливо купити десь е, продукти для того, щоб поготувати. Люди винаймають помешкання ближче до центральної частини міста та приватні апартаменти і не мають де купити їсти. В цьому є проблема. Тобто е, стратегія розвитку міста повинна бути якось гармонійно рухатися і гармонійно розвиватися.
Але вона випереджувальними темпами повинна бути, щоб турист їхав.
Абсолютно.
По тих дорогах всі жаліються на дороги. Приїхали італійці, вони кажуть, боже, яка, який Львів, ми не знали, що такий Львів красивий. Але дороги, все.
Абсолютно.
І якість, звичайно, обслуговування окремих готелів.
Тобто в, одно, в один час ми почали навіть відмовляти туристів, щоб вони піднімалися на високий замок. Зрештою, це було просто небезпечно. Тобто знищені перила, е, відкоси, е, ну, це взагалі жахливо було. Розбиті пляшки з-під шампанського, таке враження, що це десь е, на, в Грибовичах, і то краще виглядає територія, ніж було в нас на високому замку. Тобто місто повинно це бачити і на це реагувати.
Була, була.
Ну, пане Василь, ну, погодьтеся, що це так воно і було.
Була. Вже, вже не так.
І нема на то ради,
Ну, а за Львовом дякуємо за чисте
Ну,
але то треба щось робити для цього.
узбіччя, яке повністю брудне. Дякуємо за чисте узбіччя, але воно повністю брудне.
Ну от при під'їзді, розумієте, тільки пересікається кордон Польщі з Україною і вже зразу падає всіх настрій.
А тут е, треба е, таку одну річ розуміти, що е, дороги, звичайно, робляться щороку, і ми е, там протягом наступних двох років маємо ще більші плани.
Згідні зі мною? Хоч поляки активні, неякісно.
Минулого року було багато зроблено. І стосовно парків, чи там Високого замку, чи парку Франка, ви бачите теж, тут нема що мені розказувати ці зміни. Але є е, також дуже багато місць чи, чи на світі, та, куди їдуть багато тисяч і мільйони туристів, де доріг взагалі нема, де взагалі, розумієте, є інша річ. Тобто важлива все-таки безпека і важлива а, якась зрозумілість і навігація, що тобі треба йти туди, туди, там, туди не йти, а тут краще взяти, скажімо, ну, такий вид транспорту чи такий. Звичайно, дороги – це ще кілька років, і вони, вони вдосконалюються. Ну, ви ж бачите, і вкладення по, по бюджету міста таких ніколи не було на дороги, як, як ці роки. Але дуже важливі от ці базові речі, про які ви кажете, значить, туалети, і щоб було відомо, де вони, що є, де, куди піти, значить, якась, якась, ну, загалом інформаційна інфраструктура. Мені здається, що це зараз, а, це зараз важливіше, тому що а, на якомусь рівні такому ми були і по готелях, і по ресторанах, і по інформаційній інфраструктурі, ну зовсім такому низькому. Зараз все треба розвивати, і все розвивається. Щось бізнес сам робить, щось влада робить. І тут одні речі пішли вперед, інші, інших не вистачає. Скажімо, туристичного продукту є більше, і більше є там цих, цих, цих подій, та не вистачає, значить, інформації чи, скажімо, можливості, щоб молодь приїхала і десь зупинилася швидко на ніч. Тобто є дуже нормальний, я думаю, такий період, коли такі, такі перегони, знаєте, одне вже трошки далі, а інше ще не, ще не, не встигло. І воно, я думаю, вирівняється. Тут,
Так.
Технічні.
Можна я ще добавлю? Тобто я згадав за паркінги. Ви знаєте, ну, можливо, на створення якогось величезного паркінгу, тобто, ну, потрібні кошти. Але е, я до чого веду? Е, в нас, якщо проїхатися по місту, в нас виключно забороняючі знаки. Так? Тобто зупинка заборонена, стоянка заборонена. Ну, ми живемо, ми львів'яни, ми живемо по принципу дозволено там, де не заборонено. Але у всьому світі є знак початок зони паркування, кінець зони паркування або зупинка заборонена. Так? В нас, зауважте, що знаків, де парковка дозволена, взагалі немає. Ну, практично, якщо так можна сказати.
ну, чому немає?
А, ну,
Ну, є вони зараз вже поставлені. Ці на тротуарах, де збирають
Визначені зони паркування, їх, їх
Всі, так.
платню.
багато і збирають там кошти.
ну, але їх абсолютно Недостатньо, дуже
І Єдине, що, що, що паркування в місті, в центральній частині міста є, звичайно, недостатньо і не буде достатньо.
Була там колись. Я пішла звідтіля.
І є вже три конкурси успішні інвестиційні, на яких визначено, а, значить, підземні паркінги.
Зараз е, на Полюя. Звідти пішла, тому що я деякий період не ходила на наради.
Я думаю, вони суттєво розв'яжуть.
Пішла звідтіля. От, власне, пішла.
Ну і також треба е, якось так розуміти, що оті вільні місця на під'їздах усіх до, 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 до центру, де можна запаркуватись, їх ж треба використовувати, там, де знаків все-таки немає заборонені. Але е, у нас якась дивна така, дивне таке бажання, ну, заїхати під саму там катедру чи під ратушу і там, знаєте, лишити машину.
Е, та, але якщо.
Тобто а дуже часто треба фізично клумби наставляти, чи лавки, чи, чи, чи фізично просто відвоювати це від автомобіля. Ну, тут, тут є ще така ментальність. А насправді середмістя Львова є дуже маленьке.